Тепер детальніше про переговори Трампа і Сі Цзіньпіна. Як я сказав, вони тривали одну годину сорок хвилин. Що сказав Трамп? Тезово, друзі. Він назвав китайського колегу великим лідером великої країни, ну однозначно так. Висловив надію, що США та Китай матимуть чудові відносини протягом тривалого часу, і заявив, що США і Китай уже досягли згоди з багатьох питань, а зустріч із лідером К Н Р дозволить просунутися далі. Ну і також Сі Цзіньпін заявив про бажання працювати з Трампом заради миру у світі. Глава Китаю заявив, що Трамп дуже дбає про мир у світі. Ми також, каже, просуваємо мирні переговори для вирішення інших гарячих питань. Звісно, нас всіх хвилює, що вони сказали про Україну. Сі конкретно про Україну не сказав жодного слова публічно, але Дональд Трамп заявив про те, що говорили багато про російсько-українську війну і запевнив, що ми із Сі будемо докладати зусиль, аби війна зупинилася, і будемо працювати разом. Щодо України, я вам, друзі, наведу зараз цитату дослівну Дональда Трампа, де він говорив про російсько-українську війну. Україна обговорювалася дуже серйозно, каже президент США. Ми говорили про це довго, і ми обидва збираємося працювати разом, щоб зрозуміти, чи можемо ми чогось досягти. Ми погоджуємося, що сторони застрягли і воюють. Іноді їм просто доводиться воювати. Мабуть. Крапка тут. І далі Трамп сказав ключову фразу. Божевілля. Знову крапка. Але він, тобто Сі Цзіньпін, збирається допомогти нам, і ми будемо працювати разом з питань України. Багато чого ми зробити не зможемо. Він, тобто Пекін, уже давно купує нафту Росії, це покриває значну частину потреб Китаю. І, знаєте, каже, я можу сказати, що Індія поводиться дуже правильно в цьому плані, але нафту ми особливо не обговорювали з Китаєм. Тобто це питання не було ключовим, наголошує Дональд Трамп. Ми говорили про те, щоб спільно спробувати закінчити цю війну. Вона не зачіпає Китай, вона не зачіпає нас, каже, і я б хотів, щоб вона закінчилася. Мені не подобається бачити, як шість, сім, вісім тисяч молодих людей, в основному солдат, гинуть, мається на увазі щотижня. Це нам нічого не коштує, тобто Пекіну і Вашингтону. Навпаки, ми навіть заробляємо, але, каже, я не хочу говорити про прибуток. Мені все одно на гроші в цьому випадку, але, знаєте, ми відправляємо зброю країнам НАТО, вони купують її за повною ціною, вони її купують і передають комусь, але, думаю, в основному Україні ми все це обговорили, ми будемо працювати разом, щоб спробувати врегулювати війну між Росією та Україною. Я свідомо, друзі, вам навожу дослівну цитату Трампа, де він говорить про Україну. Ви тепер можете робити висновки про те, що це питання дійсно обговорювалося. Трамп зацікавлений в припиненні війни, але говорити про те, що рішення вже буквально буде завтра, поки що не доводиться.
Але Трамп зробив дуже, як на мене, гарну заяву, яка стосується потепління у відносинах між цими країнами. Наскільки воно буде швидким і формальним, будемо бачити, але Трамп сказав, що негайно знижує мита для Китаю з двадцяти до десяти відсотків. Це ті додаткові двадцять відсотків, які він запроваджував нещодавно. Тепер мита на китайські товари складатимуть сорок сім відсотків. Це немало. За словами американського президента, зниження розпочне діяти негайно. Трамп оцінив зустріч із Сі за дванадцятибальною шкалою на десять. Він позитивно оцінив зустріч із Сі, заявивши, що вони досягли торгівельної угоди, яка може бути підписана найближчим часом. Хоча не повідомив жодних подробиць, тому я не поспішав би робити якихось конкретних висновків, але каже, що це буде однорічна угода і ми продовжимо її через рік. Тобто Сі не дав Трампу гарантій на три роки до завершення каденції. Він пояснив йому, що давай краще тут і нині на рік, а там, мовляв, подивимося. І я вважаю це доволі непоганим, навіть сам факт зустрічі їхньої, те, що вона відбулася, це позитивний сигнал. Буквально перед цим записом з'явився коментар вже і лідера Китаю. Він сказав наступне, що Китай не має наміру кидати виклик будь-якій державі. Країна впевнена у своїх можливостях і готова долати всі можливі ризики та виклики. Торгівельне співробітництво повинно залишатися основою відносин між Китаєм і США, а не джерелом суперечок. Китай дуже зацікавлений в збереженні торгівельних відносин США. Це важливо. І важливо, що це озвучив Сі. Пекін і Вашингтон мають підтримувати діалог на всіх рівнях для поглиблення взаєморозуміння. У двадцять шостому році Китай прийме саміт АТЕС, Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, а Сполучені Штати Америки саміт Великої Двадцятки. Тобто, швидше за все, Трамп відвідає Китай у квітні місяці. Так поки що це виглядає. Саміт Великої Двадцятки, відповідно, буде проходити США, куди може прилетіти Сі Цзіньпін. Ну і також Трамп повідомив про те, що Південна Корея погодилася виплатити Сполученим Штатам Америки триста п'ятдесят мільярдів доларів за зниження митних тарифів, що стягуються з неї Сполученими Штатами. Про це він написав у своїй мережі Truth Social. Це дуже показова історія, я вже її обговорював не один раз із своїм колегою Артуром Харитоновим тут на каналі. Та інші колеги говорять про те, що ну, це складне буде запитання знайти Південній Кореї ці триста п'ятдесят мільярдів. Трамп намалював таку цифру, він каже, я не буду підвищувати для, на вас мита, а ви мені за це заплатите триста п'ятдесят мільярдів. Ну, перепрошую, друзі, це складно коментувати. Що, власне, пише Трамп? Крім того, вона, тобто Південна Корея, погодилася купувати нашу нафту і газ у великих обсягах, а інвестиції, каже, в нашу країну з боку заможних південнокорейських компаній і бізнесменів перевищать шістсот мільярдів доларів. Трамп міркує уже навіть трильйонами, а не мільярдами. І каже, наш військовий альянс міцніший, ніж будь-коли раніше, і на цій підставі я дав їм дозвіл на будівництво атомного підводного човна замість застарілих і набагато менш маневрених дизельних підводних човнів, які вони мають зараз.
Як будуть розвиватися далі події стосовно Південної Кореї, це питання поки що відкрите. Трамп не зустрівся з Кім Чен Іном, очільником Північної Кореї, хоча про це говорили дуже багато. Аби тримати на контролі питання безпеки, звісно, Трамп цим спекулює і каже, Південна Корея має більше нам заплатити. Якщо ж ні, ну тоді війська наші, можливо, там не будуть. До речі, такі уже натяки Трамп робив ще за часи першої каденції. От мені нині схоже дуже на цю.